Я радий вітати вас, шановні глядачі Вінницького державного телебачення. Сьогодні пропонуємо вашій увазі телепроект «Трибуна». У студії працює Олексій Літвінов. Сьогодні ми надаємо двадцять хвилин нашого ефіру народного депутату України сьомого скликання Оксані Калетник. Оксана Миколаївна, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю всіх.
Дякую, що погодились на цю розмову. Скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день у Вінницькій області шістнадцятий округ, саме ваш рідний округ, на якому ви і обирались у дві тисячі дванадцятому році, і брали участь як кандидат у народні депутати дві тисячі чотирнадцятого. От, власне, шістнадцятий округ, він сьогодні на слуху. І сьогодні йдуть е, взаємні звинувачення кандидатів, все ще, я, наскільки я розумію, адже судові позови ще не завершено, кандидатів у народні депутати один проти одного. Всі звинувачують друг друга у фальсифікації, у тому, що хтось намагається вкрасти вибори. Ви пройшли цю кампанію, на вашу думку, наскільки чесними і прозорими вони були?
Ну, я, по-перше, хочу вам е, подякувати за те, що ви, е, до речі, дотримуючись закону, не відмовляєте в тому, щоб все ж таки е, мати зустріч з е, людьми, які дійсно проживають не тільки в шістнадцятому окрузі, а і на Вінницькій області. Це дуже важливо є для мене, як і для кожного політика. Саме головне є спілкування з людьми. А сьогодні, з точки зору того, що відбувається в мас-медійному просторі, ну, все ж таки, знаєте, як кажуть, ми йшли до демократії, але я не дуже впевнена, що ми сьогодні повернуті саме в цей бік. Тому ще раз вам дякую за те, що ви не відмовляєте в можливості приходити в студію і мати відверті розмови. Дійсно, знаєте, ну, моя думка – це моя думка, але на протязі, якщо повертатися до питання виборів, я розуміла, що з точки зору своєї позиції я не буду достатньо, скажімо так, популярна на той час. Хоча люди сьогодні починають вже змінювати свою думку і дійсно розуміти, а за що боровся Майдан. І, може, дійсно треба було чути саме тих людей, які готові були до відвертої розмови і не йти на поводу, як кажуть, популізму і розказувати якісь цікаві речі, які тоді подобалися, але сьогодні ці речі на хліб, як кажуть, не намажеш. І е, тому я, е, йдучи в ці вибори, розуміла, що перш за все я хочу просто е, підтримати тих людей, їх небагато, які поділяють е, точку зору, е, з точки зору зваженої позиції, до того, що відбувається в нашій країні. Вони дійсно є реальними патріотами, розуміючи, що немає ворогів, немає друзів, а є інтереси своєї держави. І якщо ми будемо дбати саме про свої інтереси, саме так ми можемо дійсно стабілізуватися в ситуації, розвивати свою економіку і мати мир. А от з точки зору того, що відбувалося дійсно от на шістнадцятому округу, тут цікава ситуація. По-перше, дуже коротка була ця кампанія. Мені здається, що вона навмисно була так, ну, такою короткою для того, щоб люди не змогли достатньо мати часу і роз, щоб розібратися в тих пропозиціях, в тих кандидатах, які були запропоновані. До речі, двадцять чотири кандидати тільки на шістнадцятому округу. А до того, як дійсно вони відбувалися, наскільки чесно, ну тут можна годинами говорити, тому що навіть всі ті брудні статті, які виливалися, знаєте, от мене там зустрічали мої прихильники, кажуть: Оксана Миколаївна, давайте ми позбираємо ці газетівки, нащо вони такий бруд льють і дійсно звинувачують тому, чого немає. Я казала, знаєте, беріть, буде хоч зимою чим розпалювати е, пічі, тому що вже і грітися буде не від чого. Хтось сьогодні дбає про вугілля, про те, щоб, ну, дійсно люди, як кажуть, зиму, зиму зустріли.
Ну, люди відчувають, зима буде холодна.
А от моя думка – це моя думка, можна навіть казати так, що ну, образилася, тому так говорить, да? Але я м, розуміла, що ця кампанія буде досить нестандартною і що дуже багато буде маніпуляцій, саме з такими я і стикнулася. І, до речі, саме той результат, про який ви сьогодні кажете, його немає майже.
Ну, поки що остаточно, наскільки я знаю, немає.
Да? Тобто ті кандидати, вони спочатку взяли ем, завдання обливати брудом разом всі мене, а потім один одного. І тому результат неможливо, да, не можуть порахувати.
Таку ситуацію сьогодні і маємо.
Але е, я діяла відкрито, я хотіла, щоб ці вибори принаймні відбулися з меншою кількістю маніпуляцій. Я, як діючий член парламентської асамблеї О Б С Є, ще е, на, в жовтні місяці, якраз на початку виборчої кампанії, коли е, і був зареєстрований так званий клон, тобто була друга Калетник на окрузі, це певна технологія для того, щоб розмити голоса. Я говорила з трибуни О Б С Є про те, що ці вибори будуть, ну, досить, скажімо так, дивними з точки зору розуміння демократії, будівництва демократії в країні. І я запросила з трибуни О Б С Є представників О Б С Є саме на шістнадцятий округ, щоб не відбувалися такі моменти. От я...
Тобто у вас є реакція представників О Б С Є.
У мене є не просто реакція, да, дійсно, от Брайан Маршал, який очолював саме делегацію О Б С Є і працював на шістнадцятому округу, ми і моя команда кожного разу всі ті моменти недотримання законодавства, маніпуляції, які, з якими стикалися, ми направляли ці документи, переводили на англійську мову і Її направляли в О Б С Є. От якого листа ми отримали. Ну, на жаль, на англійській читати не буду, є перевод на російську, вибачаюсь, да?
Ну, часу не так вже багато, давайте суть цього листа.
Е, е, людина пише, Брайан Маршалл: «Благодарю за письмо от госпожи Калетник. Я, как наблюдатель от О Б С Е и Бюро по демократическим институтам и правам человека, был обязан занимать нейтральную позицию по отношению к результатам недавних парламентских выборов. Однако мне очень жаль было видеть предвыборные атаки, направленные против нее и ее сторонников. Политическая кампания не должна проходить таким образом, и я, и, и я на стороне госпожи Калетник в этом смысле». Ви знаєте, це важливий.
Ну, це приємний відгук.
До речі, от у нас є така думка, що, наприклад, програш, він може бути де завгодно, але не в політиці. Навпаки, саме той результат, який я отримала, я змогла побачити зовсім іншу картинку з точки зору виборчого процесу. Тому що в дванадцятому році це було більш-менш е, все ж таки конкуренція з точки зору програм, ініціатив. Було більше часу для того, щоб довести людям, що ти будеш робити, яким чином ти будеш будувати стосунки з громадою. Тут всього цього не було. Е, на жаль, ви знаєте, на жаль, мажоритарна система в рамках того, куди ми рухаємося, думаю, що буде відмінена. І сьогодні завдання, будь-хто б там не вибрався в шістнадцятому округу, завдання працювати на цьому округу для нього не стоїть. Тому що людина розуміє, що, ну, скажімо так, нащо працювати, коли ти більше, як кажуть, скористатися цим округом не зможеш.
Тобто ви думаєте, що це були останні мажоритарні вибори за мажоритарною системою?
На моє відчуття, якщо я розумію, що ми рухаємося в бік будівництва реального політичного простору і реальної нової політичної системи на зразок європейських цінностей, зрозуміло, що дійсно ми говорили про, про це з вами, коли зустрічалися минулого разу, що мажоритарна система, вона має, ну, багато недоліків, і саме краще це система по відкритим спискам, тому що вона має сенс саме спілкування, да, спілкування реального е, кандидата з громадою, але його відповідальність в рамках діяльності самої партії.
Вона якби поєднує в собі кандидата.
Тому я вважаю, що дійсно в цей бік ми маємо рухатися.
Тобто в мене таке відчуття, що те, що ви все ж таки не стали народним депутатом України восьмого скликання, ви розцінюєте більше як перемогу, ніж поразку? З огляду на умови.
Я в своєму житті, дивіться, в своєму житті вважаю, що е, ти повинен рухатися, ставити цілі і е, досягати їх. Для мене ціль отримати мандат не було. Я говорила про це зразу. Я казала, що при, коли я вирішила для себе, що я хочу йти в політику, для мене це е, просто є Розумінням того, що я хочу, щоб в цій країні змінювалася система спілкування і наших суспільних правил, так як я їх розумію, як їх розуміє багато, знаєте, ну, нормальних людей. Коли немає так, одне думаю, по інше говорю, по інш, по-другому просто дію.
По-іншому дію.
Да? Коли, знаєте, політика не нагадує просто таку е, загальну бордель. Коли ми не розуміємо, наприклад, є партія, яка викликає дійсно якусь просто, ну, е, зацікавленість, наприклад, як того разу ми бачили, як проголосували за свободу. А після цього відкривається, що це зовсім така фейкова була партія, яку фінансували і провладні представники, і е, олігархічні клани, і все інше. Розумієте? Тобто я розумію, що якщо ми не вийдемо з того замкнутого кола, що політика нагадує просто, знаєте, ну, от таку суспільну бордель,
Угу. Ну, чи картковий будинок.
просто, ні, бордель, реально бордель, де всі за всіма, але, розумієте, при цьому і все суспільство хворіє просто невиліковними хворобами. І це треба з'ясувати, що кінець кінців ми чи просто будемо дійсно відкритими, відстоювати свої позиції, кожен має якусь свою впевненість, і наш діалог політичний буде відкритим перед людьми, і люди зможуть цього вибирати. Але політики будуть розуміти, що я послідовний. Саме таку ініціативу я для себе завдання ставила в цих виборів. Я хотіла показати людям, що не будь, не зважаючи будь-на що, ти можеш бути послідовним, просто вибираючи для себе це. Як мене там, ну, скажімо так, не залякували, щоб мені не говорили, що, наприклад, мій там рейтинг буде зіпсований, що люди сьогодні це не сприймають і все інше, я йшла і людям говорила те, що я сама, власне, переконана. Саме так має діяти політик. А от для політиків дуже важливо, щоб просто коли ти добрався до влади, да, не знищувати того, хто по-іншому думає, а дійсно, ну, скажімо так, бути сильним, тому що позиція сильного в тому, в тому, щоб не приміняти силу.
Угу.
Розумієте? А у нас як відбувається? Доки ти в опозиції, ти л'єш е, всякий бруд на того, хто у владі. Приходиш у владу і починаєш робити те ж саме, да?
І дієш так само.
Тому що по-іншому ти іншу перспективу при, е, запропонувати не можеш.
Ну, а деякі механізми по-іншому і не працюють.
І от сьогодні, щоб не говорили, да, тобто ми, е, суспільство, відбулася там революція гідності. Але що ми отримали? Чи Майдан дійсно от сьогодні е, просто втішений тим результатом, який він має?
Ну, навряд чи.
Ну, це сто відсотків, розумієте?
Я розумію вашу позицію, але ж і розумію вашу позицію як послідовного політика. Чи не призвела саме така позиція до того, що відразу по закінченню виборів, по результатам виборів ви отримали звинувачення у сепаратизмі, отримали кримінальний позов, Наскільки серйозні ці звинувачення, на чому вони ґрунтуються і що ви збираєтесь цим робити?
Ви знаєте, сьогодні у нас політична еліта, яка прийшла до влади, вона все, чим вміє керувати, це медійними холдингами. Не розуміючи, що просто, знаєте, ну, як кажуть, інформацію на хліб не намажеш, і люди з, з, дуже швидко це зрозуміють. І тому е, всі ж справи, вони теж є такими, знаєте, медійними. Тобто виходить пан Наливайченко в ефірі якогось каналу починає говорити про якісь справи.
Угу.
А е, чи, чи дійсно от процедурно якось вони е, дотримуються всіх тих кроків, які б дійсно треба було робити, якщо б була якась вина?
Угу.
Ні.
Тобто це на рівні міністрів, які е, більше працюють у Фейсбуці, ніж в міністерстві.
Я, ви знаєте, більш того, більш того, більш того, цікава деталь, цікава деталь. За три дні до е, дня виборів я особисто подала в е, Службу безпеки Вінницької, Вінницької, Вінницьку службу безпеки Вінницької області, я подала заяву, в якій зазначила всі ті моменти, до речі, все ж теж я відправляла і в О Б С Є, які стосувалися порушення законодавства, дійсно залякування людей і скупки голосів саме представниками в, в користь блоку Порошенка.
Вінницької області, наскільки я розумію.
Коли я під, принесла, ці, принесла цю заяву, поклала її, ви знаєте, керівник служби навіть от так якось зніяковів, мені каже, ну нащо ви так? Да?
Угу.
На що я відреагувала і сказала, що, знаєте, якщо ми хочемо просто будувати демократичне суспільство і говоримо про якийсь плюралізм думок, то моє завдання не проходити, як кажуть, поряд, коли діють якісь такі речі з порушенням законодавства.
Угу.
Ваше завдання – це перевірити, а завдання президента, якщо дійсно навколо нього є люди, які просто користуються їм, я допускаю такий момент, я не допускаю, що він сам може там приймає в цьому рішення, в цьому участь, да?
Угу.
Доки не допускаю. І е, в цьому змісті він дійсно повинен, скажімо так, відреагувати і вирішити питання, і як людина на чолі держави не просто, знаєте, діяти по принципу е, для своїх просто незалежність від закону, а для всіх інших закон.
Ну, це ми вже проходили.
Все, і от, але після, там, після, скажімо так, дня виборів, декілька днів пройшло, і з'явилася така гучна заява.
проходили.
Я її розцінюю дуже просто. Я вважаю, що саме сьогодні, розуміючи, що, знаєте, далі вже людям немає що розказувати, а у людей виникає дуже багато питань. Перш за все, треба позбутися тих, хто е, Розмовляв і продовжує розмовляти з людьми нормальною, відкритою мовою, показуючи ті помилки, які сьогодні є. Не з точки зору навіть обвинувачення, а щоб ми добряче розкрили очі і почали думати, а що ж нам треба робити для того, щоб змінюватися, а не так, що до влади одних геть, а таких самих привели.
Чи відомо...
Тому це просто боротьба з інакомисленням і ще. Оце це таке піар-залякування, воно просто, на мій погляд, знаєте, відноситься до того, щоб я просто, ну, як кажуть, налякати, і в нас люди ж по собі просто, як кажуть, міряють. Налякати і думають, ну, що б я робив на, на місці цієї людини. Мабуть, зібрав би там речі і поїхав би з країни, щоб пересидіти і все інше. Тобто таким чином мене просто хочуть, щоб я поїхала з країни, яка є для мене рідною. Вона це теж така ж моя батьківщина. Тому я хочу сказати, я не буду, я цього не зроблю і своєю поведінкою буду давати приклад всім тим, хто сьогодні дійсно для себе є в розумінні, а що ж ще сьогодні робити, приходить там тридцять сьомий рік і треба сховатися, пересидіти, бо дійсно тебе можуть просто знищити.
Ну, все...
Не знищать. Ми пройшли ситуацію, коли треба перестати боятися.
Все ж таки сподіваємось, нас не тридцять сьомий, а все ж, все ж таки дві тисячі чотирнадцятий рік будемо жити в нормальній європейській демократичній країні. І саме якщо так станеться, як ви себе бачите в подальшому українському політикумі, чи в громадській діяльності, чи в благодійній діяльності? Адже, адже,
Ще раз хочу сказати, сьогодні країна, сьогодні країна як ніколи потребує зміни взагалі, е, знаєте, як кажуть, погляда, погляда на парадигму розуміння, де ми живемо і які, по яким правилам ми живемо. Саме є це політикою, тому я буду лишатися в політиці. Я е, для себе це вирішила не вчора, не тоді, коли опинилася в парламенті, а саме займаючися двадцять років в цій державі е, бізнесом, я зрозуміла, що ти, людина одна може там побудувати краще життя, якщо вона вміє дійсно е, зґрунтувати навкруги себе людей, якщо вона кращ, кращі таланти цих людей е, ми будемо відкривати один в одному і дійсно робити собі краще життя. Цікава деталь. От ми скільки очікували, зараз от е, маємо отримати коаліцію. Я вчора зустрічалася з одним таким близьким своїм другом, який там і Майдан відстояв, і в нього дуже багато, знаєте, було сподівань на той Майдан і на ситуацію в країні, яка мала змінитися на краще. Він погоджується, що на краще не змінилося. Курс вдвічі змінився, курс долара. Сьогодні ми мали вісім гривень. Я вважаю, що ми і до двадцяти гривень дійдемо.
але ж, Оксана Миколаївна, ми маємо ще чинник зовнішньої агресії, її теж від, відкидати не можна.
Пенсії не виплачуються і все інше. Ви знаєте, я ще хочу, ще раз хочу сказати, чинник, от про цей, про цей чинник розповідається просто, е, я цитувала в цій студії вам Пола е, Рона, американського конгресмена, який чітко говорив, що саме поганим політикам, які не можуть запропонувати шлях економічних реформ, Тобто язиком плескати вміють, а робити не можуть, тому що не можуть і один з одним погодитися, і зібратися до команди, і дійсно нормальною простою мовою почати роби, працювати так, щоб воно виправлялося.
Якби ми жили в мирі і спокої,
От саме тоді треба такий механізм зовнішнього ворога, тому що по психології люди саме краще, як кажуть, об'єднуються навкруги зовнішнього, зовнішнього ворога.
При наявності зовнішньої загрози.
І він повинен, цей зовнішній ворог, він дає можливість тримати людей, відвлікати їх від насущних проблем. Але це можна робити п'ять місяців, півроку. Розумієте, сьогодні треба задуматися, що вже все, вже, як кажуть, терпець трошки і він урветься. Тому що я от бачу, коли комунальні платежі, люди не зможуть їх сплачувати. Хтось думає про Ж К Х. Чи пан Яценюк подумав про те, що у нас бюджет до цього часу не прийнятий, і навіть про нього ніхто, скажімо так, до цього бюджету не переступав, хоча це навіть порушення статті конституційної норми. Розумієте? Тобто отака невідповідальність, вона призводить до того, що просто на призволяще кинуті люди. Сьогодні ті, які наголошують на таких питаннях, які є первочерговими, їх просто залякують черговими справами про сепаратизм, це у нас така модна, як кажуть, штука стала. А зверху віз і нині там, тому що одні помінялися на інших. А законом люстрації, як кажуть, подивіться, люстрували всіх тих, хто просто, як кажуть, не приший кобилі хвіст, хто був угодний, неугодний, відправили. Сьогодні, коли країна на краю, на краю краху, сьогодні треба дійсно зібратися разом і подумати, що зробити для того, щоб вугілля з'явилося в країні, тому що в селах топити буде нічим. Станції не забезпечені. Що зробити для того, щоб люди хоч хліб для себе мали? Що відбувається з виплатами зарплатні, навіть на тих територіях, які є, скажімо так, українськими сьогодні? Теж неможливо це зробити. І що відбувається з курсом долара, тому що тут теж є основа нашої економіки. З приводу цих питань треба сісти чітко, дати дійсно, показати всьому суспільству, що сьогодні керівництво країни переймається цим, а не переймається тим, чия людина, в якій, кажуть, крісло, сяде.
Оксана Миколаївна, я дякую вам, що знайшли час, відповіли на наші питання. Дякую, що завітали до нашої студії. Важко не погодитись навіть сьогодні із головною тезою, що багато чим сьогодні в країні можна пожертвувати лише задля того, аби в країні наступив мир. Дякую вам, шановні телеглядачі нашого каналу. Нагадаю, сьогодні разом із нами у форматі телепроекту «Трибуна» була народний депутат України сьомого скликання Оксана Калетник. На все добре, залишайтеся надалі із телеканалом «Вінтера».